Що робити, якщо втратили довідку переселенця?
Це дуже, вообще дуже просто. Якщо втратило довідку, ну, да, і так, і так.
Просто і в 14-му було, чи також зараз?
Значить, дуже просто. Для цього не потрібно хвилюватися, бо дуже люди хвилюються, що робити, як це все, це можливо все поновити.
Так.
Вони звертаються в то управління, де вони отримали цей статус, і можете отримати дублікат. Для цього їм потрібно предоставити паспорт і номер ідентифікаційний, ну, підсвідчити, що це вони особа.
Угу.
Це взагалі немає з цього приводу ніяких, як ото сказати, питань.
Багато нервують, я багато читала коментарів.
Да.
Якщо я втратив, якщо я забув.
Хай люди не хвилюються, все нормально, звертайтесь до управління, де вам видавали довідку, дану довідку, і там при наявності паспорту або посвідки на тимчасове місце проживання, ну, який документ посвідчує особу, да?
Дублікат просто, так? Угу.
Ну, або це може бути на дитинку ви втратили, там свідоцтво про народження дитинку, або це може бути на дитинку ви втратили, там свідоцтво про народження дитинку, ви отримаєте дублікат цієї довідки.
Нічого важкого немає.